Доброго раночку. Ми гуляємо. <laughs> Віка бігає. Віка бігає. Кеті побігла до палаточки. Там, бачите, палаточка. Ні, у неї воно. Побігла до палаточки, бо не бачила такого. Що воно? Не було її цієї палатки. І в неї цікавість. Віка їй зараз показує, що туди не треба, треба отуди. І вона стоїть, мене чекає. Бо Таня опять <laughs> з камерою в руці. Я йду, йду, йду. Все, йду. Все, бери м'ячик. Бери м'ячик, пішли. Да, Віка дасть вкусняшку. Да, бо Кеті молодець. Кеті молодець. Копать. Копать до костерчика. Дивіться, ось костерчик. Навіть не підійшла понюхать. Всі костерчики ми раніше обходили десятою дорогою, бо біля костерчика зазвичай щось обов'язково є. Доброго ранку! Де Ремі? Де Ремі там, Наташа, Ремі? Ремі, привіт! Ні, він не пригає. Ремі, привіт! Да, і Наташа, привіт! Усім доброго раночку. Да.
Ні.
Кеті копає. Все добре. От, бачите, ні, вже в нас команда ні. Ні.
Тобі такі гарні штани.
Да. Усім привіт. Боже, як давно я отут не сиділа, саме тут. Улюблене місце, де я знімаю відео. Таке, знаєте, побалакать. Ну, що я хочу сказати? Ви ж бачите, так, як проходять тренування у Кеті. Як ми гуляли, дуже все класно, мені дуже все подобається, тому що, ну, я б сказала, що Віка зробила щось неймовірне. Це тільки вона от з такою своєю скрупульозністю, з підходом, от вона, якщо за щось береться, вона дійсно, ну, от, я навіть не знаю, вивчає, аналізує, ну, підходить, як то кажуть, отак. <laughs> Ну, з приводу коментарів, які писали Вікі про виховання собаки, я сказати, що в шоці, це нічого не сказати. Я їй казала: "Віка, виключ і не читай негативні коментарі. То пишуть люди, у яких немає собак". Вона мені каже: "Ні, ні, мама, пишуть люди, у яких є собаки". Ладно, про це ми ще побалакаємо, обов'язково я повернуся до цієї теми.
От, сьогодні в мене тема друга. Сьогодні рік, як не стало Саші. Саме сьогодні, 26-го. Але ж ми вирішили, ну, згадати, пом'янути вчора. Бо, ну, по-перше, кажуть, що треба на день раніше. От, а по-друге, мені вчора було зручніше, бо я вчора не працювала. Я нічого не знімала, зразу кажу. От це був день, який мені не хотілося просто от стояти на кладовищі, знімати, як ми прийшли, як ми кладемо квіти, як оце все. Ну, це дуже особисте. От, вибачте, якщо, може, я не права, але ну, я не могла саме цим ділитися. Ні. Я вирішила зробити вдома, мені казали, не парся, це вдома, це приготування, це все, зніми кафешку, прийдуть друзі. Але я подивилася, прийдуть друзі, хто друзі? Сашини друзі, які до останнього були поряд, Таня і Саша, мої Іра, Костя, Ірочка, Саша, Віка. Ну, тобто, от, ну, таке вузьке коло людей, які були от поряд, про все знали, ну, у мене, мабуть, немає слів. В общем, я зробила все вдома, приготувала дуже класний стіл і навіть спочатку хотіла на стіл поставити бутилку коньяку, ну там винце і все, а потім взяла цю бутилку і перелила в графінчик. Бо Саша любив з графінчика. От подобалось йому, щоб було так накрито, як я кажу, в три хрусталя, і щоб було в графінчику. Так йому подобалось. Тобто все було так, як йому подобалось. Ми сиділи, ми згадували, нічого, навіть отак ніхто не згадав про його хворобу. Ми навіть сміялися так, бо ми згадували Сашу з оцими його всіми веселощами, з оцими прибаутками, приговорками, як він, Віка там щось випала і каже, ну я не червонію. <laughs> А я кажу, а що казав Багачук?
Крові нема, гівно не гріє. <laughs> Ну, от просто згадували кожне його оці всі його приколи, і, ну, нам здавалося, що він просто поряд. І я впевнена, що якщо таки є, от там вони нас чують, то він був з нами і був задоволений. Бо жодного навіть натяку на його хворобу не було. Було тільки, тільки про те, яким він був, яким він був. Ой, з дитинства, ну, з дитинства, там, з технікуму, вони з Сашою теж з технікуму, там паралельно десь вчилися, але я Сашу не знала. В общем, хорошо, все пройшло дуже добре. А сьогодні я зранку просто пішла по сусідам, я наробила багато цих пакетиків з конфетами, з печеньками, з пиріжком, навіть з яблучком, ну, бо Саша дуже любив яблука. І просто пішла по під'їзду по своєму і пороздавала людям. Всі дуже вдячні, Царство Небесне. І знову я переслухала стільки всього, яким він був класним. Тож я думаю, що все, що можна було, я зробила, ми зробили. Багато, багато було просто класних спогадів. І мені здається, що ми просто от з ним посиділи. Ну, все. Цю тему довго не хочу, як то кажуть, обговорювати. Це наше, це тут домашнє, і воно все пройшло як треба. Ну, тепер знову повеселіше, як ми сьогодні зранку гуляли з Кеті. Я відчула себе так гірським козликом, як я скакала. Ну, подивіться.
Доброго раночку. От у кого як? <laughs> Кеті шукає м'ячика, а я кинула, дивіться. От що робить? Бачите, отам гілочки лежать, то я кидаю, і вони там теж лежать, вони не падають. Як я його вже тут? Я тут уже підскакую півгодини. Всі палички, всі камінці, а Кеті шукає знизу, там бігає. Ой, ну це ж надо таке зранку. Це. Фух, я його збила. Кеті схватила і побігла. Але я тут настрибалася зранку, <laughs> що кізочка підскакувала.
Вода чиста-чиста. Оце стільки йдемо, вже звідти воно йдемо. Кругом чиста вода. Зараз ще підемо отуди далеко-далеко і побачимо, як там. Але ж мені здається, що все. Вже осінь і вода не цвіте.
Реально півгодини я <laughs> підскакувала. Скільки я тоді, нам, ну, всі там палички, які були, <laughs> я туди всі позакидувала. Все, що кидаю, воно бац, і зверху впало, і назад не повертається. І дуже ж високо. Але я таки його збила, той м'ячик. Кеті була дуже задоволена. Вона вже потім побачила, що він там вісить. Гавкає, підскакує, ну що, ну збили. Все добре. Далі гуляли. До жодного костерчика, до жодного якоїсь кісточки нікуди не підходила. Нікуди. І це я розумію, от зараз мені Віка поскидала багато відео, ну, саме про як дресирують собак. І я точно зрозуміла, чого мені не вистачало. Мені не вистачало повної отут сумочки з м'ясом, або з сиром, або з ковбаскою. Ну, з чимсь ну, найсмачнішим, що для неї може бути. Не просто корм, який є дома. Вона прийде і дома його отримає. А от вкусняшки, так? От саме от таке все. І команди до мене, до мене постійно. Тільки десь трошки побігла, ей, до мене. Все. Біжить, бо зразу м'ясо. До мене сирочок, до мене. І оце до мене, ну, через кожні 5 хвилин до мене. І потім вона просто слідкує. Вона бігає і слідкує за мною. Вона слідкує отак боковим тим зором своїм, коли я ейкну і скажу до мене. Вона просто цього чекає. І да, в общем, все в нас добре, дуже добре. Я навіть уявити не могла, що Кеті не буде підбирати. Ми вже там провоцирували як завгодно, кидала я на пол, проходила мимо, Віка йшла, там підкидала щось. Вона глядь і далі тільки глянула, що воно там лежить, зразу уважно на мене. Сумочки, м'ясо, в мене смачніше. Потім я нахиляюсь, піднімаю. Якщо я взяла, дала, тоді можна. Працює.
А на оті страшні коментарі, що це ключами кинула, чи там цепочку кидають, чи щось кидають. Ви розумієте, що таке оця цепочка? Ну, я її кидала собі по нозі, я кидала собі в лице. Я кидала... Це просто дзеньк. Ви ж не робите собаці боляче. А всі пишуть, що треба зробити, щоб собака не піднімала. Надягнути намордник. Надягнути намордник. І, Боже упасі, оту, як називають удавкою, Боже упасі, шлейку треба. Тобто, оце під лапки, отут, отак. Щоб вона тягла, як трактор, а ти за нею бігла. Навіть відео Віки поскидували. Як я гуляю, ну, там дівчина скидує, як я гуляю зі своєю собакою, як я її привчаю. Ну, по-перше, намордник. У мене, я казала, 3 намордника і шлейка ота лежить. Та з намордником можна гуляти з собакою, з якою ви виходите на двір в соціум, так? На 15-20 хвилин. У вас немає часу, у вас собака не гуляє. Ви її виводите, намордника натягнули, вона попісяла, покакала, все. І з намордником притягнули назад. Це задоволення для собаки. Собака просто в захваті від того, що їй натягнули оце, і вона не може не понюхати нормально. Я вже не кажу за те, що гівно нюхнула і все гівно на отому наморднику. Підняла морду, а тут все як вам треба. Цікаво. Ну ладно, нехай буде з намордником. Але намордник собака повинна, ми хочемо, ну, у мене машина, да, я цим не користуюсь, але ж люди користуються. Заходимо в транспорт, да? Міський транспорт, треба зайти. Що треба зробити? Надягнути на собаку намордник. Тобто вона повинна розуміти, що намордник вдягається тоді, коли ми десь, і це тимчасово. Весь інший час вона може нюхати, вона може гуляти, вона може, а не ходити от в цьому всьому. За шлейку. Зручно собаці. Я не знаю, чого хто вирішив, що це зручно. Це зручно отакій собачці, отакій. От ми йдемо, проходять мимо на нас. Вона її отак, ну, це ж вдягнено, і тут цей поводочок. Вона її раз підняла, воно в висячому состоянии. Пронесла, поставила, далі пішла. Але на здорову собаку, сильну, яка звикла гуляти і все надягнути оце, вона плаває постійно, вона в воді постійно. Вона 2-3 години бігає по піску, купається по пляжу. І що ви пропонуєте це робити в наморднику?
Це дуже собаці буде класно, вона буде просто отримувати задоволення. А ото ключики перед носом кинути або цепочкою на жопу кинути, то це страшне, це наказання. Яке наказання? Це для неї просто. І от я дивилася сьогодні відео, да, ну, може, це комусь не цікаво, ну не дивіться, але ж у кого все ж таки є собаки і кому хоче хто взяти собаку, треба дуже до цього підготуватися. І я дивилася сьогодні, як там, ну, цей кінолог чи дресирувальник, чи хто він там такий, я вже не знаю, як він кидає оцю цепочку. Легесенька цепочка. І він пояснює, що спочатку робиш топ ногою, потім кидаєш. 2, 3, 4 рази. Потім він її навіть не достає. Просто робить топ ногою, і собака вже реагує. Він правильно він каже, а як щенята, як мама вчить? Щось бере не так, гриз. Вона ж його не кусає там, не роздирає його, а гриз гав. Тобто повинен розуміти, що можна, що не можна. До речі, ми коли взяли Кеті, я вже сьогодні, мабуть, все про Кеті, да? Ми коли взяли Кеті, я дивилася цього Танжаряна, чи як його там не те саме, і багато чого взяла для себе гарного. Спершу, по-перше, я місяць спала отак бочком отам на диванчику, тримала руку внизу, і як тільки вона хотіла залізти, я її... Тобто в мене місяць життя випав. Я зробила все, щоб вона не лізла на кровать, щоб вона не лізла на... Тобто запрет повний. Вище твоє місце, твоя вся квартира, але залазить не можна. А далі я їй все це дозволила. Тому що коли вона зрозуміла, що от сюди можна прийти, як отут все застелено, уже я все застелила, кажу, іди лягай. Вона приходить, лягає, і це для неї подарунок. Вона тут відпочиває, вона розвалилася, їй класно, вона лежить. Вона не драла оці одіяла, вона не гризла ножки, вона цього нічого не робила. Тому що коли дозволяють, іди сюди і можна, тоді собака від цього отримує задоволення. А не коли вона носиться, хватає все, дере, отгризає, откусує, от це саме. Вона ж це робить, як сказати, інтуїтивно. От їй хочеться драть, хочеться все робити, і їй за це нічого. Ну, нічого. Ну що? Ну, от так от, ну откусила кусок лаптя. Ну, в мене там теж колись щось кусочок откусила. Що я її там вбивала, чи ругала, чи що. Забрала, насварила цим лаптем.
Але ж я дуже дивилася, все це брала те, що мені потрібно, те, що підходить для моєї собаки. Я багато впустила от саме оцього, не їсти, не те саме, тому що мені так зручно. Да, я гуляю, мені зручно, я собі м'ячика кидаю і все. І нам весело. Ті прийшли, ті прийшли, той, хто щось дав, той, хто щось, вона відбігла, а все ж можна. І жрать все підряд. Ну, в общем, Віка молодець, це однозначно. І оце в неї Кеті молодець. Тепер тільки кажеш Кеті молодець, молодець, вона, я не знаю, як це вона не чує, бо вона молодець і вона вже тут, і отак дивиться, тому що вже в мене вкусняшка. Оце позитивне підкріплення. Ось воно. Що в собаці повинно бути? Вона повинна за тобою слідкувати, а не ти за нею. Тоді всі комфортно гуляють. Все. Але ж оцього наржар'ян, ой, не можу вимовити його. Я дивилася, все, ну, що мені там подобалось, але мені багато не сподобалось. Багато. Тому я навіть тоді Вікі казала, мені потрібна собака, друг, собака для мене, яка мене зустрічає, яку я повинна вивчити, щоб вона на мене не пригала, на людей не пригала, не драла. Да, я теж це трошки впустила в своєму вихованні собаки. Але ж я хочу, щоб я, як приходжу додому, вона раділа. Я хочу її обіймати, я хочу з нею цілуватися, я хочу, щоб вона зранку, чуєте, зранку, щоб вона не спала зі мною на кроваті, а зранку прокинулась, підняла голову, подивилась, чи я вже відкрила очі, чи я ще сплю. І якщо в мене очі закриті, вона ой, і знову лягла, ось ж тут біля мене. А якщо я тільки очі відкрила і на неї весело подивилась, вона до мене приг і обнімашки. І це вже я їй дозволила, ну, скажімо так, вже як не стало Саші. Бо я сама і мені можу це дозволити. Коли я жила з чоловіком, я розуміла, що ця кровать для мене і для нього. І вибачте, коли до мене чоловік прийшов, то собака не должна заскакувати на нас і участвувати. Ну, розумієте, да? Ну, це ненормально. І це вдалося. Ну, завдяки тому, що да, я вчилася, я дивилася, як це.
Вдалося? Вдалося. Зараз я, да, зранку у нас тут обнімашки, цілувашки, з ким мені ще цілуватися? От з нею цілуюсь. Обнімаємося, цілуємося. Але, як я кажу, злазь, вона зразу злізла. Немає в нас такого, щоб я її там з кроваті за ноги стягувала. Ні. Туди, туди. Тобто отут у мене все вийшло. На дивані вона в мене лежить, кругом мене, кругом. З часом я все це їй дозволила. Але це вже сприйнято так, що можна. Да? Не просто я тут що хочу, то й роблю таке. А вже ну, можна. А якщо можна, то треба себе поводити так, як тобі <laughs> дозволили. Скажімо так. Ну, в общем, якщо комусь щось не подобалось в Вікіному вихованні, я з свого боку хочу сказати, що мені все дуже сподобалось. І я зараз буду, ну, намагатися через все оце, що хочеться мені там зробити, робити правильно. І я знаю, що це буде, ну, якщо за 10, да, ну, хай 12 діб їй вдалося просто те, що 5 років ніхто не мог зробити, жрать все підряд на дворі, то я думаю, що я це отаку велику подяку Вікі і взяти себе <laughs> в руки і так тримати. Я розумію, що якщо я тиждень-два ще отак попрацюю, похожу, намагатися не дуже спілкуватися, там, щоб підзивали, щоб там люди, щоб там те саме, рибаки, ми йдемо повз рибаків, я показую, ні, туди не можна. І все, і ні, і не можна. А раніше було що? Сидить дідусь з удочкою, розкрив там свій настраханчик, як Саша казав, там у його дві котлетки, бабушка йому в дорогу, а ця пробігає мимо, хлам-хлам, все. <laughs> Дедушка без обіду. Ну, то так не треба. І що? Це треба було, щоб вона в наморднику для цього була? Вона просто не зможе схватити, але ж вона туди полізе. Ну, про намордник це взагалі віддільно. Це от табу для мене, повне табу. Намордник це для мене найжорсткіше, що може бути для собак. У кожного Своє розуміння про це. А люди ходять собака в наморднику. Іде, голову опустила, нічого їй не треба, думає, скоріш би вже додому. Дома намордник знімуть і перегризує тобі всі лапті, всі ножки, <laughs> все попідгризаю, бо їй же щось робити треба. От і все. Так, все, на цьому я закінчую. Я висказалась. І більше я до цієї теми не буду повертатися. Але ж я буду показувати, як ми гуляємо, як у нас це все виходить, бо я дуже-дуже задоволена і мені просто дуже подобається. До речі, зараз вже третя година, і ми збираємося знову йти на двір гуляти. Віка з нею гуляла двічі, але мені, як для мене, зручніше гуляти тричі. Тому що я з роботи приходжу пізно, я приходжу в 8, а то й в 8:30, якщо десь в магазин не зайшла. І ну, собаці, навіть якщо ми в 11 прийшли, до вечора, ну, мені шкода. У мене виходить так, що я ось піду десь в 4, з 4 до 5 ще часик погуляю, потім спокійно зібралася і пішла собі на роботу. З роботи я приходжу, готую вечерю, ми вечеряємо тут, то. Я знаю, що вона вигуляна, у неї все нормально. І потім я можу там в 9, півдесятого, то й в 10 просто вийти на двір, щоб вона попісяла. Заходимо додому, я з поводочка її відчіпляю, вона опустив голову, іде до себе спать. Все. І нікого не напрягає, ні мене. Я <laughs> сподіваюся, що її це теж не напрягає. Але інколи ввечері я її просто умовляю піти, бо вона вже в такому наїлася, в розслабленому стані, я їй пояснюю, що ти ж ночі захочеш пісять, треба йти. Вона не любить гуляти як темно. Не любить. Так, все. Відео отаке про собачку. Да? Ну, хотілося мені свою думку ну, просто висловитись. От. Сподіваюсь, мене всі зрозуміли. Ну і що? Відпустка закінчилась, а спогади залишились. Спогадів дуже багато. І своїми спогадами я буду з вами ділитися.